Туберкульоз – невід'ємний супутник ув'язнених. За даними Міністерства охорони здоров'я, у колоніях хворіють на паличку Коха на 70% частіше, ніж на волі. Серед причин – замкнений простір та відсутність вентиляції.
Пізня діагностика, неадекватне лікування, перенаселеність, погана вентиляція, переводи з однієї тюрми до іншої сприяють розповсюдженню хвороби. Ну і самий основний, такий один із самих великих факторів, які впливають, це психологічний стан.
У місцях позбавлення волі засуджені перебувають достатньо довго, щоб заразитися, але недостатньо довго, щоб вилікуватися, змушені констатувати фтизіатри. Кажуть навіть, якщо нічого не зміниться, йтиметься про загрозу для всієї нації, адже майже кожний ув'язнений, хворий на туберкульоз, рано чи пізно виходить на свободу, де може заразити інших.
Хворі, які знаходяться в виправних закладах, мають підлягати обов'язковому профілактичному медичному огляду на туберкульоз щорічно, а перед звільненням за місяць теж проходити флюорографічне обстеження.
Спецконтингент у п'яти виправних колоніях Хмельниччини на сухоти хворіє рідко, запевняють представники департаменту з виконання покарань. Принаймні цьогоріч з місцевих виправних закладів звільнилося лише двоє осіб з діагнозом туберкульоз. Проблема виявляється в іншому.
В нашій області немає спеціалізованих протитуберкульозних закладів нашої системи, тому всі виявлені хворі направляються як в Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку області. Там вони лікуються 5 місяців, 8 місяців, рік, і звідти звільняються з активним туберкульозом і їдуть через всю Україну назад додому в Хмельницьку область.
Часто буває так, що колишні ув'язнені, хворі на туберкульоз, на волі припиняють лікування, а про місце, де будуть мешкати, надають неправдиву інформацію. Тому завдання медиків – таких громадян контролювати, а якщо треба, лікувати примусово. Відповідні умови створені у селі Осташки Хмельницького району. Туди хворих на відкриті форми туберкульозу за рішенням суду доправляють правоохоронці.
Буде виділено достатньо велика сума коштів для того, щоб ми могли зробити такі заклади безпечними в першу чергу для медичного персоналу і забезпечити нерозповсюдження даної хвороби серед пацієнтів протитуберкульозних закладів, які перебувають на даному етапі лікування.
Держава не повинна забувати про тих, хто колись переступив межу закону і вийшов на свободу, наголошують обласні посадовці. Інакше епідемія туберкульозу, оголошена в Україні ще 16 років тому, так і не буде подолана. С.Русіна, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».